Скільки українці отримують у конвертах, підрахувати неможливо, кажуть економісти. Урядовці, щоправда, не так давно озвучили цифру – сто сорок п'ять мільярдів гривень. Дані Міжнародної організації праці, на які посилається Кабмін, не можуть бути точними, кажуть експерти. Адже МОП використовує найпростішу методику. Беруть певну галузь і визначають реальну середню зарплату та порівнюють зі звітністю компаній.
Насколько действительно заработная плата в той или иной отрасли отличается от средней заработной платы в отрасли и вообще в целом по Украине. Ну и, соответственно, понимать, где <clears throat> она является слишком занижена, значит, наверное, частично она выплачивается неофициально.
Однак за цією схемою до конвертів потрапляє лише недостача до середньої зарплати, а хтось же може отримувати і набагато більше. Тому, кажуть, варто рахувати також і різницю між доходами людини і тим, скільки вона споживає. Але і тут конкретні цифри називати складно, бо хтось придбав автомобіль, а інший заховав гроші під матрац.
Точной и однозначной оценки, к сожалению, нет, учитывая то, что э, просто очень достаточно сложно посчитать.
Якщо підприємець приховав понад п'ятсот тисяч гривень, його чекає кримінальна відповідальність, менше – адміністративні санкції. Однак відслідковувати кожного, хто отримав на додаток до офіційного окладу кілька тисяч, податківці не збираються. Мовляв, потрібні інші, більш ефективні інструменти.
Треба прийняти рішення Верховній Раді, якщо треба зменшити податки, значить треба зменшити податки. Це дискусійне питання бізнесу і людей, які керують державою. Вони повинні прийти до компромісу, що виплачувати зарплату в конвертах не було невигідно.
Тож, кажуть, доки людям вигідно приховувати свою заробітну плату, вони будуть це робити. Які б санкції до них не застосовували. Алі Карімов, Ілона Ковч, Закон і бізнес, UBR.